10 хвилин і готові смачні та корисні панкейки. Для цього ми беремо стакан молока, це 250 мг, одне яйце, 2 ложки цукру, щіпка солі, стакан борошна. Я ще додаю борошно з насіння коноплі від Craft Oil. Воно збагачене на вітаміни. І додаю 2 столових ложки сюди. І це все перемішуємо. Також додаю чайну ложку розпушувача і 2 ложки олії. Олія в мене також від Craft Oil. Все це ретельно перемішуємо. На гарячу сковорідку наливаємо по пів черпачка. І отако легесенько. І хай смажиться з обох сторін. Бачите, які бульбашки. І перевертаємо. І так смажимо до кінця. Готуйте і смакуйте. Смачного!